Перше, зрозуміти, е, що таке I C P та як працювати з базами даних замовників. I C P – це Ideal Customer Profile. По-іншому, ви працювали на фінтех-проєкті, ваш I C P там на ринку Германії, е, ваш I C P – це е, всі банки Германії, тому що ви можете для них вирішити ту проблему, яку ви вже вирішували для цього конкретного замовника. Е, Ось так виглядає хренова I C P-шка. Тобто ми кажемо, що ми хочемо річити C T O в США на п'ятдесят-двісті employee їв, які ми їм болі вирішуємо і так далі. Це все фігня до моменту, доки у вас немає конкретної бази даних, е, в якій є можливість з цим C T O сконтактитись. Тобто, мовно кажучи, й- ми кажемо, що окей, е, для Пічая C E O Google ви є корисні, тому що ви senior Node.js developer. Але у вас немає його телефону, щоб йому подзвонити і сказати: "Привіт, візьми мене на роботу". Тут та сама ситуація. У вас має бути база. Наприклад, ось тут є там LinkedIn контакт, це там агрегатор Apollo або Sales Navigator. Завдяки ньому ви можете зарічити цю людину і запропонувати їй вирішення її болей.